Євген Колос, засновник сімейного кафе «Квартира», народився 13 березня. В дитинстві хотів стати кухарем. Улюблена книжка «Робінзон Крузо» Даніеля Дефо. Улюблене місце в Кіровограді – стадіон загальноосвітньої школи номер 13. Одружений, виховує сина і доньку.
Доброе утро.
Доброго ранку, пане Євгене. Приємно, що ви до нас сьогодні прийшли. Вдвічі приємно, тому що ви ще й принесли нам чизкейк. <laughs> Тому ми любимо гостей, так як ну, ми всіх гостей любимо насправді, але це справді
Мы очень, очень любим гостей с подарками, да.
Спасибо.
приємніше. Сьогодні говоримо про те, як розпочати власний бізнес. Це складно?
Складно, любе діло — це дуже складно.
Ага, тобто ви вирішили одразу <laughs> не давати поблажок.
У нас есть сюжет, который подготовили наши коллеги о том, как открыть свой собственный бизнес. И после того, как мы его посмотрим, продолжим беседу, окей?
Спасибо.
Хорошо.
Що потрібно сьогодні, щоб відкрити власний бізнес? Перше – це необхідність наявності живих грошей. Особливо легко розпочинати власну справу тим, в кого є багато готівки, потрібний не пов'язаний нічим капітал. Так що саме час розшивати матраци і наволочки та діставати свої валютні резерви. Так, товари і послуги подорожчали, але тільки в національній валюті. У доларовому еквіваленті доки кардинальних змін не спостерігається. При цьому нерухомість в ціні падає, вартість оренди зменшується, а це базові активи практично будь-якого, у тому числі і невиробничого бізнесу.
Ну, в першу чергу потрібно звертатися в центр надання адміністративних послуг, тобто до нас, де знаходяться державні реєстратори, які реєструють бізнес. Людина в першу чергу бере копію паспорта і кода свого, ну і оригінали відповідно, заповняє форму і подає реєстратору. На протязі 2 днів відбувається реєстрація бізнесу.
Друге – оптимальна та незайнята ніша. Хоча, на наш погляд, одним із найбільш оптимальних варіантів малого і середнього бізнесу на сьогодні виступає невеличке харчове виробництво, аграрний або тваринницький бізнес з коротким циклом відтворення. Звичайно, ще на розвиток бізнесу можна взяти гривневий кредит, оперативно перевести його у валюту і сподіватися, що інфляція буде працювати на вас. Тільки не занадто старанно, оскільки другою необхідною умовою благополуччя є стабільність в країні в осяжному майбутньому.
Когда вот возникает такой, ну, как бы повальный набор, ну, желающих открыть только кафе, вот именно в части касающейся, ну, реально ты понимаешь, что у человека оно может пойти, а может не пойти. То есть тут Зачем открывать 85 кафе, если они уже есть? То есть надо искать такой вид деятельности, который, ну как, нужен, но еще его нету.
Третє – це бажання та бажання працювати. Не варто думати, що досить прийти у рибне місце, і риба сама запливе у вашу сітку. Народна мудрість не бреше, нічого не можна добитися без зусиль і особливо зараз. Бізнес – це завжди титанічна праця його власника, а хороший бізнес вимагає зусиль удвічі, навіть якщо з капіталом все гаразд і скрізь все підмазано.
Потім, коли людина отримала виписку цю, що він є підприємцем, ну, якщо, наприклад, це магазин, тобто в нього є приміщення, він хоче займатися, він приходить також сюди в центр надання адмінпослуг і отримує картку обліку об'єкта, це в управлінні торгівлі. Це також все швидко, на протязі дня робиться. Так, щоб нові підприємства відкривалися, ну, дуже рідко і мало. Дійсно, зараз великі підприємства там переоблаштовують свою роботу, модернізують обладнання, тобто якісь нові проекти запускають.
І четверте – наші страхи і побоювання. Це може здатися досить абстрактним і ефемерним, але насправді грає вирішальну роль. Простий приклад, як правило, всі пов'язують 90-ті з депресивним і навіть з дуже негативними спогадами. Тільки ось практично всі мільйонери, мільярдери, найбільші компанії, холдинги чомусь тільки родом з 90-х. Так що думайте самі, чи настав саме час зараз відкривати власний бізнес в Україні, чи може ще трішки почекати.
В основной массе натыкаются все на одни и те же подводные камни, касающиеся строго только налогообложения у нас. Потому что там, где идет открытие предприятия юридического лица, там налогов платить больше, там бухгалтерских налоговых документов оформлять больше, там как бы своих подводных камней больше.
До речі, 6 листопада 2014 року вступив в силу закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення порядку відкриття бізнесу, який спрощує процедуру і реєстрацію бізнесу. А у мене все. Говорю вам до зустрічі. Побачимось.
Пане Євгене, юрист-консульт нам сказала про те, що немає смислу відкривати той бізнес, який уже на певній території у великій кількості. Ви власник кав'ярні. Чому ви саме вирішили такий бізнес розпочати?
Ну, во-первых, <clears throat> наше кафе, оно не вписывается в рамки названия просто кафе, хоть оно и называется семейное кафе «Квартира», но оно как большая коммунальная квартира наполнена. Во-первых, это большой бильярдный зал, это 10 столов, это бильярдная школа, порядка 50 учеников с чемпионами, которые занимали уже место и на международных, и чемпионы Украины. Это большой зал караоке, где поют и дети, и взрослые, и бабушки.
Где это такие коммунальные квартиры, <laughs> скажите?
Ну, я на это надеюсь, квартира мечты, мы же все-таки маленький Париж, то есть это большой зал пиццерии, это большой зал детских лабиринтов, детская игровая комната с няней. И, ну, можно долго рассказывать, это своя кондитерская мастерская, свой пиццайоло, который по своему рецепту делает пиццу. И большой огромный труд. То есть это большой город, и я надеюсь, что в Кировограде будет куда привезти гостей и из других стран мира, и будет не стыдно за уровень. То есть каждый вечер у нас в квартире проходят какие-то мероприятия. Это маленькие КВНы, музыкальные какие-то вечеринки. По таким дням более насыщенным, это там пятница, суббота, это большие концерты. То есть все дети, они ограничены в своих зонах за стеклами. То есть все продумано, и вентиляция, все стекла бронированы, не дай бог, чтобы там дети не попали ни в какие. Дети не видят, как отдыхают родители, родители видят, как отдыхают дети, все довольны.
Ага. Ну, правильно, то есть дети у родителей плохому не учатся.
И да, и в идеальном виде, то есть всегда туалет чистый, всегда пол выметен и всегда все свежее. То есть, ну, такой формат.
А з чого ви починали? От якщо давати поради, з чого варто от перший крок?
Ну, начинать нужно с того, что у тебя есть. То есть у нас была большая площадь, порядка 1200 квадратных метров. Она была сухая, чистая, были коммуникации заведены. И, ну, в сегодняшнее время сложно в Кировограде наполнить такую площадь. То есть, и мы приняли решение поискать такой бизнес, который требует больших площадей и требует сложностей, то, что не сделают люди, которые относятся к этому делу не щепетильно. То есть, да, и мы взяли то, что...
Тобто ви свою нішу просто вирішили зайняти?
То есть я всю жизнь увлекался бильярдом. То есть это не пришло там. То есть на сегодня у нас возглавляет Александр Синикевич нашу спортивную школу. Он воспитал огромное количество чемпионов. Есть у нас уже и юные, есть и взрослые чемпионы. К нам ходят люди разных национальностей. То есть вот такой внештатный профсоюз у нас возглавляет армянин.
То есть наш уважаемый Александр, то есть, например, там детскую нишу, то есть у нас занимаются люди, которым за 60, как бабушки. Есть молодые девочки по 18 лет. Дети их уже там воспринимают как подружек и как каждый там выходные в субботу в районе там 15 часов начинается бесплатное занятие с детьми. То есть такого в Кировограде нигде нету. То есть
Тобто треба вибрати саме те, чого немає на певній території, спробувати.
и чего нет на определенной территории, и то, что есть у тебя, это бесплатный ресурс. То есть наша площадь это была нашим бесплатным ресурсом.
Максимальное использование бесплатного ресурса.
Да, потом с помощью наших партнеров, то есть это и Укрсиббанк, компании, которые нам помогали очень много. То есть мы потихоньку шли, и есть такой экономист Ицхак Адизес, то есть я его хочу слова для всех кировоградцев процитировать. То есть новый бизнес – это как маленький ребенок. Он уписывается ночью, даже скажу, там иногда и укакивается, он плачет, тебе не дает спать. И ты первый год, два, три проводишь как с маленьким ребенком, пеленки.
Тобто чекати швидкого там прибутку – це 100%.
Нельзя, нельзя. Ты просыпаешься каждое утро, думаешь, он красивый, он умный, ну как он мне надоел, я устал, я хочу выйти. Пройдет 2-3 года, это уже взрослый подросток, это уже какой-то уже период, и будет.
Бізнес, на щастя, швидше росте, ніж діти.
Да, будет. Но будет потом и подростковый возраст. Поэтому нужно постоянно относиться очень с вниманием, с терпением. Ну и самое главное – это люди. То есть люди – это и коллектив, люди – это и твои клиенты. То есть каждого человека свои проблемы, свои этот. Нужно его принять, обогреть.
Огромное спасибо за содержательную интересную беседу, за самые главное полезные советы для всех, кто планирует, возможно, открыть свой бизнес. У нас в гостях был основатель семейного кафе «Квартира» Евгений Колос. Вы не переключайте канал, мы продолжим беседу уже за кадром с нашим гостем. Вернемся после небольшой рекламной паузы.